Ти хочеш перетнути мої кордони, ти отримаєш по писку. Ти хочеш мені нашкодити, ти отримаєш по писку. Ти на мене тільки там замахнувся або замахнулась, ти вже отримаєш по писку. Я не буду чекати, поки ти нанесеш удар. Що ж її не наказує? Вона ж знала, що він женатий. Так він перенародився в сардельку, або в гаражі на не найгарнішому районі вашого міста, за яким <laughs> сидять одні наркомани і пісяють усілякі негарні алкоголіки. От така от вселенська несправедливість нас оточує. Але що ж? Усіх вітаю на моєму каналі, рада, що ви зі мною. І сьогодні я відповідаю на ваші цікаві питаннячка, і от одне із них. І нагадую вам, що можете залишити своє питання або в коментарях, да, якесь езотеричне, про яке ви хочете зі мною поспілкуватися, почути мою думку або відповідь. Або ж залишити його у спільноті під закріпленим постом, де можна залишати свої цікаві питаннячка. Так от, питання, переходимо до нього. Добрий вечір. Чому іноді здається, що карма не працює? Людина тривалий час робить капості іншим, виживає невинних людей з роботи, з заздрощів, наприклад, а карма не наздоганяє. Чому так буває? Дякую. Ну, давайте перше розбиратися з вами з базовою темою, що таке карма і в яких конфесіях та карма існує, тому що існує вона не тільки в індуїзмі, але й в буддизмі, і в різних інших течіях, і навіть в деяких відпочкуваннях від стандартної християнської віросповідання. Тобто навіть там враховується певна карма, і відсилки на неї знаходять і трактують навіть через біблейські розповіді Нового Завіту. Отже, в індуїзмі карма – це буквально дія, тобто причинно-наслідковий зв'язок. Але в індуїзмі яка фішка? Карма, тобто твоя дія, може привести до певного наслідку від цієї дії. Але цей наслідок може бути як і миттєвий в індуїзмі, так і перекачовувати на твоє наступне перевтілення. Чим фіговіше жив це життя і робив собі погані які-небудь вчиночки, да, тим більше вирогідність того, що ти переродишся в який-небудь ананас і тебе з'їдять. От, а ще гірше, якщо тебе з'їдять з яким-небудь сексуальним підтекстом. <laughs> От, щоб тобі жизнь маліна не казалась, як ананасу. Тобто в індуїзмі поняття карми, воно достатньо таке обширне. Ти можеш отримати по голові не тут, не зараз, а у майбутньому, у далекому, після твого перенародження. Тобто, да, тобі дадуть прожити це життя в якому-небудь умовному злі, да, де ти не будеш отримувати наслідків тут і зараз, а будеш їх отримувати вже після перенародження, коли переродишся в кактус, от, з якого зроблять текілу або аяуаску. Ну, чому ні? <laughs> У буддизмі ж Карма – це, мабуть, формулювання мотиву людських вчинків. Тобто у буддизмі яка більш широка штука? Кармою вважаються наслідки для всіх, а не тільки для певної людини. Зараз поясню. Тобто, якщо ти зробив який-небудь негарний вчинок, але він приніс користь людству, да, твій негарний вчинок приніс користь людству, то це не є поганою кармою для тебе. Це виходить, що ти зробив негарний вчинок, але користь від нього, тобто ти зробив негарну дію, але наслідки цієї дії є позитивними. А отже, ти можеш і не отримати якогось стусана за те, що ти зробив поганий вчинок. Тобто у буддизмі там є трохи інша система розуміння карми. Да? Тут скоріше те, наскільки твій вчинок вплинув на людство або оточуючих людей і на всіх, хто там навколо тебе і так далі, тому подібне. Ну, і там це у буддизмі карма міряється не <clears throat> конкретними наслідками для конкретної людини, а скоріше те, з яких мотивів ти вирішив це робити. Тобто кармічно буддисти карму розцінюють уже з моменту того, про що ти подумав і що ти хотів би зробити, навіть якби ти не зробив. Тобто чим ти руководствувався. Християнські конфесії майже всі закономірно повністю відступають від теми того, що є якесь перенародження, є якась плата, вони на це дивляться скоріше через призму гріховності і так далі, тому подібне, але деякі відпочкування все-таки від християнства вони визнають, да, тему того і трактують це як певну, скажімо, да, трактують біблейські сюжети як певну кармічну наслідкову, причинно-наслідковий зв'язок, да, такий. Тобто у нас закріпилася з вами, в принципі, теза про те, що карма – це є дія і є наслідок цієї дії. Робив гарну дію, отримав гарний наслідок. Робив погану дію, отримуєш поганий наслідок. Але оце нерозуміння того, де чому ж людина не отримує по заслугам тут і зараз, воно якраз пов'язане з більш широким спектром індуїзму. Да? Тобто воно, якщо ми будемо це з вами повністю розбирати, то ми зрозуміємо, що в індуїзмі темою буде просто, що ти коли-небудь отримаєш по голові за свої вчинки.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати.
Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Але, як показує практика, якщо ми відійдемо від індуїзму і просто будемо розцінювати карму як причинно-наслідковий зв'язок, от, тому можемо з вами зрозуміти, що да, розплата може прийти не конкретній людині, або прийти тоді, коли людина цієї розплати максимально не очікує. Плюс карма, вона є питанням совісті, як би це дивно не звучало. Якщо людина не відчуває <clears throat> мук совісті за свої вчинки, вона не переживає за те, що не перевела бабусю через дорогу, от, то і наслідків для неї або не буде, або цих наслідків вона абсолютно не помітить. Тобто, як це працює на психологічному рівні? Ми з вами їхали <clears throat> на машині, наприклад, побачили стареньку бабусю. У нас був вибір – зупинитися і допомогти їй перейти через дорогу, або не зупинятися і поїхати далі. І от ми з вами не зупинилися, поїхали далі, бо дуже сильно поспішали. Ця ситуація відбилася у нас в голові психологічно. Ми їдемо і думаємо, блін, та ти може повернутися назад, ми бабусю перевести, та що ж таке, нічого страшного, все, я би встиг, ну чого я не зупинився, ми думаємо, да, про це. Виходимо з машини, робимо які-небудь свої справи, забігаємо на роботу і перевертаємо на себе чашку кави і розбиваємо свій телефон. І наша психіка закономірно підтягує це як не випадковість, як не криві руки, а як розплату за те, що ми не перевели бабусю, або ще гірше, бабусі нахамили, наприклад, да, на тій дорозі. Сказали: ей, стара, що ти єле повзеш, пролазь скоріше, я запізнююсь на співбесіду. І все, кавою облилися, телефон розбили, і наша психіка, наша кукуха, наш мозок виставляє причинно-наслідковий зв'язок, що все капець, капець, це мені розплата за те, що я нахамив бабусі на дорозі. От. <clears throat> І це також підпадає під поняття розуміння карми. Да? Тобто я не зробив якоїсь дії або зробив погану дію, і от я одразу ж миттєво тут і зараз отримав розплату. Але що ми будемо робити, коли людина, у якої це сталося, не трактує це як питання мук совісті і не трактує це як питання карми, а просто трактує це по-мирському, як криві руки, да, і те, що, ну, блін, вискользнув телефон з руки, розбився, пішов, замінив екран, і все класно, ніякої трагедії не сталося. Отже, і хвилювання внутрішніх терзань немає, тобто розплата не вдалася. Людина не зациклилася на тому, що її розбитий телефон, то є якийсь знаєте, як якась страшна розплата і лихо вселенського життя. Ні, людина така: ого, блін, розбив телефон як невчасно, ладно, піду відремонтую. І оце ставлення є згладженням психологічних певних наслідків. Тобто наслідки можуть до людини насправді і приходити, просто людина не трактує її як наслідки, а трактує це як якісь проблеми, да, які виникли закономірним, логічним чином і ніяким чином це людину не терзають муки совісті. І оце відношення формує момент переживання того або іншого якогось там стресової ситуації. Дуже часто буває так, що платять діти, дуже часто так, що люди, які ведуть деструктивний спосіб життя, розплачуються за те, що вони роблять, скоріше уже ближче до смерті, помираючи в агонії, в муках, там, наприклад, або покинуті усіма родичами і так далі, і тому подібне. А буває так, що не розплачуються зовсім, і сім'я далі продовжує щасливо жити, у всіх все кайфово, і все класно. В такому випадку включається індуїзм, який каже нам, так він перенародився в сардельку, або в гаражі на не найгарнішому районі вашого міста, за яким <laughs> сидять одні наркомани і пісяють усілякі негарні алкоголіки. Ну, типу, все, він тепер отакий обпісяний гараж, то його наказання. Але вам від того тут і зараз абсолютно не легше. Інколи буває так, що майстер який-небудь, практик, виступає тим самим наведенням порядку, тією самою кармою. Тобто хтось когось образив, людина дійшла до майстра, попросила справедливого покарання для свого ворога, да, і в такому випадку майстер запускає оцю причинно-наслідковий зв'язок скоріше, ніж він міг би дістатися до людини. Тобто просто запускається доміно бистріше, ніж воно могло би бути. Інколи буває так, що у людей є приховані наслідки їхніх дій, про які ми просто не знаємо. Такі випадки дуже часто також трапляються, коли людина продовжує, гівняста людина продовжує виставляти щасливе, цікаве, веселе, класне життя, в якому нічого не відбувається, окрім драйву, джазу, і людина демонструє соціуму, що в неї все добре, а насправді в душі там твориться якесь страшне лихо, і людина там, я не знаю, жує подушку ночами, ридає і виє, тому що їй там болить і їй догризає яке-небудь одиночество. Тобто є показова історія, в мене все класно, не дивлячись на те, яке є стерво. А з іншого боку є ні, що насправді не для людей, а персонально для себе, в мене не все класно. І таких, якби, да, прикладів дуже-дуже-дуже велика кількість. Що робити у цьому питанні? Робити, да, як це переживати, цю вселенську несправедливість? Ну, по-перше, для початку, ну, змиритися з фактом того, що справедливість може виглядати зовсім не так, як вам би хотілося б. Умовно кажучи, є яка-небудь коліжанка, яка усіляко причіпляється до вашого чоловіка.
Да, там, я не знаю, страшна, жахлива любовниця, яка всіми силами взяла і увела того святого мужика з нашої родини. Ну, до мужика то, понятно, проблем, ну, питання у нас є, і взагалі мільйон питань, але і ми сидимо, як дружина, і такі, да чого ж її не наказує? Вона ж знала, що він женатий, вона ж там приворот заказала, все зробила, що ж її не наказує, да що ж таке? Ну, от. А для неї відсутність особистого життя не буде наказанням. Для вас наказання. Для вас біль і страждання залишитися самі. А для маньки, яка спокусила вашого чоловіка, відсутність особистого життя не є тією сферою, по якій вона буде страждати. А от відсутність грошей, наприклад, дуже буде бити. Для вас це не буде таким цінним, а для неї це буде просто капець. Тобто для неї моральним травмуванням буде не змога полетіти в Дубаї, понімаєте? Тобто різниця, да? Для вас це не має значення, ну не лечу в Дубаї, то не лечу, а от чоловік пішов, це трагедія. А для неї, ну пішов чоловік, то мать отак, от не лечу в Дубаї, то ціла душевна рана. І так звана карма буде в неї проявлятися там, де її слабка точка, бо слабка точка цієї людини не дорівнює вашій. І коли вам хочеться, і коли ви бажаєте, що я тобі бажаю такого, як пережила я, щоб тебе теж покинули, щоб ти теж страждала, не факт, що людина буде страждати в принципі, що для неї ця сфера життя є життєво важливою настільки, наскільки для вас. Тому тут скоріше питання, в якій сфері людина буде переживати такі моральні терзання, як ви переживали навколо питання особистого життя. От, розумієте? Ну, типу, тому <laughs> карма дуже умовна штука. Так от, що робити в такому випадку від вселенської несправедливості, окрім того, що змиритися з тим, що таке може траплятися? Не чекати справедливості ізвні. Або ви власними руками творите справедливе ставлення і відношення і починаєте формувати його по відношенню до себе. Або ви розумієте, що тут каші не звариш, і змінюєте простір, в якому ви знаходитеся. Якщо ви або воюєте, або пасуєте, давайте так примітивно. Тобто ви або відвоюєте свою честь і достоинство і наводите ту саму вселенську справедливість власними руками різними методами, або ви пасуєте і просто умиваєте руки з цієї історії, йдете будувати себе, своє життя в якомусь менш токсичному колективі. От у чому момент. І да, ви спитаєте закономірно, Саш, ну я працювала, прийшла якась сучка, понімаєте, і вижила мене своїми завитками з роботи. Ну ви ж допустили, щоб вас вижили з роботи. Де треба, ви не поставили на місце, де треба, ви не пішли, не сказали начальству, де треба, ви не висказали в обличчя, де треба, ви не підхитрили, не записали на диктофон, наприклад, де треба, ви не, там, не знаю, не вломили у відповідь. Да? Ви ж жаліли, рахувалися людяності, там, з людяністю власною, совістю, вам вже було страшно заподіяти якогось лиха. Ви ж думали, що людина отямиться, опомниться, перестане так себе поводити і так далі. Ви не воювали.
Ви не воювали, маєте закономірний наслідок. Воювали, був би інший наслідок. Да? Тобто, і от така от історія. Я частіше за все питання наведення якихось порядків по відношенню до себе, ну, я достатньо жорстка людина. Ти хочеш перетнути мої кордони, ти отримаєш пописку. Ти хочеш мені нашкодити, ти отримаєш пописку. Ти на мене тільки там замахнувся або замахнулась, ти вже отримаєш пописку. Я не буду чекати, поки ти нанесеш удар. Ти хочеш розпускати плітки? Давай позмагаємося. Ти хочеш підривати мій авторитет? Давай позмагаємося, ми подивимося. Ну, тобто, я вступаю в конфронтацію, я буду відстоювати себе і свою справедливість, і своє право, да, і себе як особистість максимально. Мені, ну, не важливо, чи працюю я на когось, чи працюю я на себе. От, якщо я розумію, що я не хочу валандитися у цьому гівні і доказувати сліпим оточуючим, що я не баран, я просто не буду цього робити. Я скажу: ха, та, друзі, оця мадам ща наведе вам кіпіш і без мене. Я пішла, робіть, що хочете з нею. Хай вона вам тут устраює оцей цирк дю Солей, з дресированими тиграми, а ви будете з нею і далі не боротися і мовчати. Пожалуйста, я залишаю вас ваш прекрасний цирк Шапіто і йду від клоунів до нормальних людей. Тобто це питання вашого вибору і вашого волевиявлення, ваших особистостей характеру. Тому що, ну, не всі готові, да, взяти вогня та меча і піти там відстоювати себе. Таке буває, це нормально, ми всі різні. Комусь простіше просто скласти свій меч і свій вогонь у свій рюкзак і сказати: ха-ха, я бачила вас всіх в гробу і в білих тапках, я пішла до менш токсичних людей, а ви тут ха-ха, зношайте, скільки вам хочеться. Ну, типу, абсолютно спокійно. От, і така модель поведінки також буде абсолютно нормальною. Тому тут, скоріше, питання вирішується у тому, ви або виступаєте причинителем справедливості і кармою, <laughs> або не виступаєте в певних моментах. Тому що деякі люди не отримають заслужене саме із-за того, що той, хто міг їх наказати, вибрав їх не наказувати. І це також дуже цікава штука. Тобто наказання могло прийти, але людина дала задню і вирішила цього не робити. Тобто є шахрай, наприклад, да, хтось недобросовісний взяв гроші, замість того, щоб піти написати заяву, замість того, щоб відстояти свої витрачені, наприклад, там фінанси, да, або там спробувати знайти там зловмисника, який нас намахав. Ми говоримо: ой, ну хорошо, ну взяло деньгами. Це, звісно, з одного боку може бути філософська і правильна позиція, з іншого боку, так він надурить іще 20, 30, 40 людей, які скажуть так само: та я не буду писати заяву, мені лінь, я не буду нічого з цим робити, ну, вже що сталося, то сталося, там сама дурна або самий дурний.
Ну так а як ми хочемо, щоб прийшла справедливість, якщо ми всі на неї забили болт? Я думаю, що зрозуміла, да, аналогія в такому ключі. Тобто я з таким стикалася дуже багато разів, коли люди відверто не предприймають жодних дій для того, щоб наказати того, хто їх скривдив. Неважливо, там фінансово або ще якось. Кажуть, ой, йому воздасться. Так інколи йому має воздатися саме тому, що ви почали робити так, що йому воздалось. От, інколи ми виступаємо тією самою кармою, це також треба тримати в голові. <clears throat> Тому якось так, я сподіваюся, що змогла відповісти вам на ваше запитання, хоч якось, щоб ви розуміли, що воно відбувається навколо нас і чому воно так працює. Система, на жаль, недосконала, і нам просто потрібно прийняти ці правила гри. І розуміти, що, на жаль, так, ми живемо зовсім не в ідеальному світі, навіть з точки зору Всесвіту, космосу, віросповідання та релігії. От така от вселенська несправедливість нас оточує. Але що ж, можемо бути власними гарантом власної справедливості. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, що я дякую постійно своїм спонсорам. Зараз у нас з вами один спонсор, пані Людмила, зробила підписочку на цей канал. Дякуємо тобі, пані Людмила, я вас обожнюю, дякую, що підтримуєте. Нагадую, що ви можете задонатити на ЗСУ за отут QR-кодом, і всі посилання є у профілі. Ви можете після того, як задонатили на ЗСУ на всі збори, які хотіли і не хотіли, ви можете підтримати мене, мою команду, цей канал своїм донатом або підпискою. От, і посилання буде ось туточки, є QR-код. Також не забувайте підписуватися на мої соціальні мережі і своєю активністю підтримувати той контент, який я вам тут записую. Сподіваюся, він корисний. Не забувайте залишати свої питання під цим відео або під закріпленим постом у спільноті. Дякую, що ви зі мною. Усіх обняла.